Вітаю! Україна, очевидно, отримала певний план зупинки бойових дій. Про це однозначно заявив Орбан. Я зараз прочитаю те, що він заявив, але трішечки спочатку перед історією два, двох днів. Володимир Зеленський, виступаючи вчора, сказав про те, що нам не потрібні переговорники, нам не потрібні непрямі контакти з Трампом. Ми заслуговуємо на те, щоб говорити з будь-ким в цьому світі паритетно. Я згоден з Володимиром Зеленським. Але очевидно, що є певні проблеми в прямих контактах з Дональдом Трампом. Причин цьому може бути дуже багато, в тому числі і те, що Трамп ще не вирішує до кінця все, що Трамп розбирається з дуже багатьма моментами, що Трампу ніколи, Трамп не до кінця війшов в тему, не до кінця все розібрав. І тому Андрій Борисович Єрмак поїхав, я так розумію, до Вашингтону, намагався спілкуватися з людьми Трампа, але щось, очевидно, пішло не так. І прислали Орбана. Орбана, який передає деякі меседжі українському президенту. Орбан нам вкрай не подобається. Нам, маю на увазі чиновникам України і багатьом українцям. Адже Орбан ніколи не був на боці України в тому сенсі, в якому ми бачимо свою перемогу в цій війні, зупинку бойових дій. І коли сьогодні ми бачимо, що саме Орбан присланий до нас комунікувати, в нас викликає це певне обурення. І президент України не може стримати це обурення. І я його розумію. Адже хочеться, хочеться прямо говорити з тими людьми, від яких залежить доля України. А ми розуміємо, що все в складному, небезпечному процесі. І от сьогодні вже, я так розумію, що це радник чи прес-секретар Зеленського, скоріш за все, радник, дав коментар Суспільному і прокоментував це так. Це радник президента, радник Литвин. Якщо вже з'явився такий настирливий гонець від Путіна, то можемо на його ультиматум відповісти одне. Нам потрібен реальний, надійний мир, справедливий для України. Гонці від Путіна нікому із залучених учасників роботи заради миру не потрібні. Але ж вчора Володимир Зеленський сказав, що нам не потрібні гонці від Трампа. Ми маємо спілкуватись прямо. І тому позиція Орбана незрозуміла, його позиціонування незрозуміле. Так це гонець від Трампа чи гонець від Путіна? А можливо, Трамп передав Україні такі пропозиції, які дуже комфортні для Путіна?
І ось що сказав Орбан, спостерігаючи, очевидно, за тією ситуацією, яка є в Україні. На столі лежить пропозиція про припинення вогню. Приймайте її або відмовляйтесь. Це ваша відповідальність. Звернення прем'єра Угорщини Орбана до Володимира Зеленського. Приймайте її або відмовляйтесь. Це ваша відповідальність. Я за останні кілька днів був кілька разів на ефірах і ось повторював можливість такого сценарію. Можуть сказати нам, ну не нам, а чиновникам, які управляють процесами, тому що ми ні на що не впливаємо. Окей, ви хочете так, як ви це бачите, ми умиваємо руки на півроку, а можливо на рік, і даємо вам можливість самостійно досягати тих цілей, які ви собі ставите. І ставити їх ще перед нами. Ми їх виконувати не будемо. І тому, якщо ви не погоджуєтесь на те, що ми зараз можемо дати, це вже мова ультиматуму, безперечно, то тоді ми на півроку залишаємо вас сам на сам з вашими проблемами, з вашим фінансовим станом, з вашими проблемами з мобілізацією, з вашим суспільством, яке доволі налаштоване так собі. Достатньо інколи небезпечного слова. Ми залишаємо вас. А через півроку ми побачимо, що буде. Де буде Путін, де будете ви, в якому стані буде суспільство, в якому стані буде армія, в якому стані взагалі все буде. І тоді, можливо, якщо дійсно у вас вдасться, ми тоді поговоримо по-іншому або не поговоримо. А може бути так, що через рік, через півроку ви будете мати таку ситуацію, при якій те, що є сьогодні, буде бажаним, як ота теза, яку сказав Андрій Борисович, що коли ми вийдемо на кордони двадцять другого року, от тоді, можливо, ми вже будемо говорити про мир, про зупинку бойових дій, хоч про щось будемо говорити. Отак ця війна розвивається, що те, що є сьогодні, Завтра може здатись уже не катастрофою, а омріяним і бажаним, тим, що хотілося б повернути. Отак як березень дві тисячі двадцять другого року. Але тоді приїхав Борис Джонсон і нарозповідав дуже багато чого. Теж посланець. Посланець від когось, хто сьогодні не при ділах і допомогти нам не може. Хоча міг за два з половиною роки штовхнути Україну в НАТО. Міг, але не зробив цього. І зрозуміти це потрібно було давно, щоб не опинитися в тій халепі, в якій ми є зараз. Коли Орбан, який, здавалося, вже просто випиляний з європейської історії і з європейської політики, тому що він так відверто підтримував Путіна. Так от ми дожились до ситуації, коли Орбан передає нам. Що він передає? Пропозиції про припинення вогню. І Орбан вже заявляє, приймайте або відмовляйтесь. Відповідальність на вас. Я не знаю, на кому лежить відповідальність, але я розумію, що від прийнятого рішення буде залежати життя кожного українця. Не забувайте підписуватись, можете спонсорувати канал, це теж вітається. Коментуйте, поширюйте відео. І будемо сподіватись, що мудрі рішення будуть на боці об'єктивності і того стану, який є зараз. Ми обов'язково повернемо всі наші території, всі наші землі. Обов'язково. Просто це не буде сьогодні і зараз. І розуміти це теж мудрість. Інколи потрібно зробити крок назад, для того, щоб потім зробити два вперед. А можна зробити два кроки вперед. Тільки ці кроки два вперед будуть у провалля, з якого вороття вже не буде.